Продам замки на Volkswagen Т5 на задню ліву дверку, на розпашну дверку. Т5 розпашонка. Ось такий замок. Ось він так виглядає. Тут іде ручка і кнопка. Або закрити, або відкрити. Ось так. Ось такий замок. Тут іде 4 провода, підходить 4 піна до даного замка. Ось так він виглядає. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Є в наявності дані замки.